Любі мої глядачі, щиро рада усіх вас вітати на своєму каналі.
Пройшов дощик, масова пора сінокосу. О, люди возять сіно. Хто чим, хто трактором, хто коником, хоча коників уже тих декілька тільки в селі. І корівок у нас теж мало тепер зовсім. Саша щось готує знову. Я прийшла з роботи, тут світло вімкнулося і, і Саша, як завжди, починає щось, якісь такі рецепти вишукувати.
Коктейль. Коктейль.
Коктейль, Дарусь? А ну що то у вас за коктейль?
З банану, з кокосового сиропу, з меду і з молока.
З кіз...
Козячого.
Козячого, ну то ж ясно, яке у нас. Пахне? Вау! Все, а там ще мені, так?
Да.
О, майже попав стакан, Саша. Дуже гарно налив.
Ми стакан вже.
Ну що, куштуйте, чи смачно?
О.
Смачно? Смачно? А ну ти, Дарусь.
Дуже. Не хочу. Добре.
Ну що? Смачно?
Банан відчувається.
Банан відчувається, так?
Спробуй.
Зараз, давай. Ммм. Це насправді дуже смачно. А в нас знову чизкейк.
Почекай, почекай. Це ще не все.
Це ще не все. Це один чизкейк. А що, вона не хоче з полуничкою?
Ні.
Ой, та-дам! Так. Боже, Танюшка, ти стільки чизкейків наробила.
Давай Богдана поробимо.
Ух тишки. Там знизу у нас що? Таке печивко, зверху сиркова маса.
Печивко. Даринки, до речі, найбільше. Даринки печивко зверху.
<laughs> І полуничка. Вау, як я люблю це. М-м, ще хочу. Друзі, дивіться, хто у нас є. Це зайчик, маленький, поранений. Його собака зловив на полі, його відібрали від собачки. Мій маленький, в нього шийка поранена. Так його шкода. Зараз оброблю йому ранку. Він так важко дихає. Попробуємо його врятувати, але, ну не знаю, навіть Даринці не кажу, щоб і не, і не плакала, і не розстраювалася. Спробуємо щось зробити. Малесенький, він помаленьку ходить. Але ж його шкода як. Хочеться йому хоч чимось допомогти, мій маленький. Але йому все гірше, щось і гірше є.
Маленький зайчик. Дивіться, боже, який він бідний. Я не можу на нього дивитись, мій хороший. Я навіть Даринці не кажу. Він поранений, спробую трошки обробити рани, але, мабуть, нічого з того не буде. Але шкода. Хоча б в клітці хай побуде.
Подивіться, яка картопелька моя стала. Після дощику вона вже майже зацвітає. Це буквально за пару днів. Що то дощик? І все так позеленіло, все, все, все. Ой, я прямо зраділа. Такий гарний дощик пройшов. Слава Богу.
У нас неділя. Ми виїхали на маленький пікнічок. Даринка порибалить з Сашею, Таня собі. Це не ставок, це таке штучна водойма. Тут колись був колгосп. Залишилися будівлі і водойма. Трошки порибалять, погода гарна. Але вітер навряд чи щось буде ловитися. А я йду подивлюся колгоспний садочок. Може, щавель нарву. Я так люблю борщик з дикого щавлю. Тут у нас стільки багато гектарів. Навіть не знаю, це колгоспний, колишній колгоспний садочок, яблуні старі. Ми ще на школу тут завжди декілька років назад яблука обривали і здавали їх, і на потреби там школи купували. Дещо біжу погляну. Погода така хороша, не жарко, добре прогулятися. Стежинка собі в садочок. Пташки співають. Ой, як гарно. Як гарно квіточки пахне. Ух ти. Я так люблю просто отак ходити, гуляти, слухати пташечок, так. Взагалі супер. І старі дерева вже. Старі, старі. Тут заплукати можна в тому садочку. <laughs> Тільки чути моїх дітей позаду. Там, ох, які старі вже яблуні. Вже, видно, ніхто ним не займається. То хоче приходить, собі яблучко бере. Дивлюся під ноги, щоб гадюки не було, бо тут точно вони є. <laughs> Знайшла сунички. Зараз Даринці нарву. Треба Ось стільки. Сонички. Ой, як їх важко з травички вибирати. Але вже мимо не можу пройти, ви знаєте. Ну, як я їх знайшла. <laughs> Зараз занесу. Занесу діткам. <laughs> Маленькі, але я спробувала. Але вони пахучі. Взагалі, як так добре. Ой, ви знаєте, хтось релакс шукає десь на пляжі, а я дуже люблю такий спокій. Може, тому що в мене в хаті завжди шумно, дітки граються, бавляться, шумлять, пищать, то сваряться, то миряться. То мені так добре ось так просто пройтися в спокої, погуляти. Друзі, ну прямо по стежці. Я йду і збираю, ну ви подивіться, скільки суничок. Тут дзвонять діти. Боже, ну подивіться, просто на стежці купа суничок. Треба їх сюди забрати, нехай з'їдають прямо в ротик. Дзвонять, біжи бігом, мам, подивися, якого Саша окуня витягнув. Ну, Саша рибак у мене. А я суниць не можу пропустити. <laughs> Сашику, що знову та сама історія? Довкола купа рибаків, ніхто нічого не ловить. А ти приїхав і зловив? <laughs> Ну, це треба мати удачу на рахунок цього, насправді. Дивіться, який окунь класний. На ціле відерце, великий. Ух ти, який великий, він справді великий. Подивіться, відро стоїть, а він на ціле, на цілу площу відро.
Та бабусь пише.
Класний окунь.
А ми вже нички.
Їжте, їжте. <laughs> Саш, бери.
Тут плохо.
Зараз піду вам ще швиденько нарву.
Ні, кислі, не добре.
Бабусь нам вдалося?
Солодкі.
Ні, солодкі, ароматні які.
Саша, Саша клює. Саша клює.
Саша клює, клює, Саш.
Дергає на всі сторони, почекай.
Саш клює, мабуть.
Ні, не почекай, ну, але все рівно, бачиш?
Оце адреналін. Як класно такий відпочинок насправді.
Диви, диви.
Не провалятися десь вдома біля телефону.
Опа. Тихо, тихо, зараз напевно клюне. Давай, Сашику, давай, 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 давай.
Диви, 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 поплавок ворушиться, ні?
То не так, як воно вступило і зразу сікти. Ні. Це треба ждати хвилини три.
Ні?
Такі проковтне.
І потім заглотить і змахнуло.
<laughs> Де той поплавок, я вже загубила його.
Бабусь, бабусь, все, все принеси.
Ви знаєте, ті сонички такі у мене викликає ностальгія за дитинством. Як гарно.
Подивіться, яка краса. Це ж яка жменька по черзі несу своїм дітям. Але ж вони ароматні. Ну, мені здається, жодна ягідка не має такого насиченого аромату, як сунички. Ой, я прямо отримала задоволення від цієї поїздки. Несу, несу діткам. Ой, щось я заплуталася. Де ж то мені вийти? Боже, який аромат кругом. І всюди ті сунички. От я йду, а вони всюди в траві. Тільки не маю я куди збирати. Зовсім. А сунички пахнуть прямо мені в долоні. Так пахнуть. І бабки, і коники, цвіркуни. Боже, якась така ностальгія за дитинством. Ті сунички, щось мені так згадалося. В дитинстві мені бабуся моя приносила суниці і цей аромат суничок. В тому далекому моєму щасливому дитинстві. Дитинство моє насправді зовсім мало було безхмарне і щасливе. Коли мені було десять років, померла в мене мама від онкології. Молода, гарна, успішна жінка, вчитель математики. І життя, <laughs> можна так сказати, перевернуло з ніг на голову. Але, але всю свою любов тепер я віддаю своїм дітям, своїм внукам і хочу для них бути найкращою мамою, найкращою бабусею.
Де? Це тут.
Ну, бери, збирай, вже Даринка прибігла допомагати збирати сунички. Прямо в ротик киця. А це зелененька в тебе? Збирай прямо в ротик. Ти знаєш, які сунички корисні?
Знаю.
Ой, киця, вже тебе волосечко все розсипалося. Жарко так, а тут так добре. Збирай, котику. Собі відразу в ротик наїдайся. Да, Даринка, точно, мілашці ми можемо наламати гілочок яблуні. Вона буде рада. Так? Наламаємо? Дівчино, куди ти мене завела? <laughs> Ти вже мене десь завела. Ми тут не заблукаємо. Даринка втомилася рибалити, то ми з нею гуляємо по садочку, тут тіньочок. І все так пахне, і все так гарно. Площа здоровенна. Ей, ти бабусю загубила! <laughs> Вийшли, вийшли. Молодець, Даринка, орієнтування на місцевості в тебе на дванадцять балів. <laughs> Диви, які мурашки, бач, які вони.
Бабусь, я не йду, мені це...
Даруся, що нарвала мамі букета. <laughs> І біжить, і біжить. Ну давай ще таки нарвемо, ну давай. Заховала за спину букета і біжить до мами несе. <laughs> Листячко мати мачухи. Мати тепленьке, м'якеньке. І мачуха холодне листячко з тої сторони. Це ж молоденьке, пилочкові. Так, число рибаків у нас примножилось. До Саші, видно, вже хлопці поприїжджали, мабуть, він подзвонив, сказав, що є кльов. Таня ловить. <laughs> Стьопа мій косить сьогодні. Не я і не Таня. Сьогодні Стьопа прийшов з зміни, трошки відпочив і косить. <laughs> Дивіться, ми тут натрапили на такий лісовий щавушок.
Так.
Ліна, ми спеціально натрапили.
<laughs> Спеціально натрапили. <clears throat> І рвемо.
І досі йде.
Пташки співають, і гримить, і дощик.
І дощик, і гримить. Цілий природній, природній оркестр.
<laughs> Ага. Так, ми виїхали на природу і рвемо щавушок під дощиком.
Під дощик.
Так, Даруська? Звіробій. Але з нього чай пахучий і корисний. Але він росте біля дороги. Я його рвати не буду, бо лікарські трави потрібно збирати далеко від доріг, щоб були чисті, не запилені. Тут шипшина цвіте, калина. Ой, добре. Киця, куди преш? Все, вже сідаємо. <laughs> Хто вже сидить в машині, чекає, а хтось там ще не може покинути рибалити, так? Туман, подивіться. Біло-біло. День був дощ і туман. Десь там жабка квакає, пташечка сонно співає. Наші чесникові стрілочки, залишки вже їх. Вже залишки. Даруська, смачні? Я їх так люблю теж. Дуже смачно, насправді. Крихітка моя. <laughs> Так смакують її чесникові стрілочки. Ми кожного року їх собі готуємо.
Що ви Що? Доця?
Смачно? Киць, вже у нас вечір.
Вона спати хоче.
Що вона спадки хоче, втомилася. Так, на сьогодні такий день насичений. Угу. Їж, їж, моя крихітка. Така собі легенька вечеря.
Дуже.
<laughs> Мої дорогі любі глядачі, нехай все у вас буде добре. Здоров'ячка, мирного неба та усього найкращого. Дякую, що дивилися і були зі мною.